Я думаю, не варто говорити про те, якими хвилюючими для нас були дні, проведені в місті Києві на першому всеукраїнському співочому полі. Ми поїхали туди, щоб подивитися на найкращі таланти нашої України, показати себе і оцінити свої можливості. І першою надихаючою подією для всіх учасників художньої самодіяльності була зустріч з берегинею української сучасної народної пісні Раїсою Кириченко. Вона послухала нас, заспівала нам своїх улюблених пісень і сказала такі теплі слова, які ми запам'ятаємо назавжди.
Дорогі друзі, що я хочу вам сказати? Знаєте, я закохана в вас уже з першого погляду, з першого, з першого вашого звуку. Я хочу вам побажати всім щастя і здоров'я. Щоб ви співали, співали ще багато-багато років. Щоб ви шанували і любили нашу українську пісню. І ви знаєте, що я хочу сказати? Ви щасливі люди. Щасливі тим, що живуть поруч з вами ті люди, які закохані в українську пісню, закохані в мистецтво. Ну, мабуть, було б негоже, коли б я не сказала, хто це. Це Валерій Васильович Кириченко. Прекрасна людина, яка співає, це керівник, керівник такого великого підприємства, чи як сказати, господарства, я не знаю, як це сказати. Підприємства. Підприємства. А знаходить людина час приходити в колектив, знаходить людина час співати, бо закохана, бо вона просто не може інакше. Шануйте, бережіть і дорожіть цією людиною. І буде вам легко. Тому що, а вже це ваша Тетяна Анатолівна, то я не знаю, це просто, це скарб. Це майбутнє, це міністр культури нашої.
Спасибі, спасибі. Дай Бог!
За неї пісню проспівала. І ви знаєте, якби,
Ну, це моя любима, я вам дуже вдячна.
якби ось такі люди, як я сказала, і керували культурою, і більше було таких людей, які, ну, дійсно цінують, шанують українське мистецтво, то, мабуть, і ще вище, на вищому щаблі стояла наша культура. Ну, звичайно, мабуть, я хочу теж похвастатися вам. Я вам заспіваю українську народну пісню, яку ми записали в нас на Полтавщині. А називається вона «Ой, вербо, вербо». До мінор, будь ласка. До мінор. <clears throat> Може, зараз не так гарно заспіваю, тому що ж тільки після <clears throat> чаю.
На фоні хору краще все одно.
Ну, я ж хотіла, щоб вони мене бачили. Чи ні? Чи як? Я не знаю, де мені стати. Так вам хорошо, так їм погано. Я не знаю, як мені. На стул хіба що?
Ой, вербо, вербо, кучерява, ой, вербо, вербо, розкудрява, то тобі, вербо, корінь підмив, хто тобі, вербо, корінь.
І головне, що нам дало натхнення на майбутні дні, це тепла оцінка того, чого ми добилися.